Хочу всіх привітати з Днем закоханих і побажати вам, щоб вас вітали тільки кохані люди, ну або любимі, а не як мене з самого срання три аптеки привітало. Прям не знаю, плакати или радуватися. Ну і хочу ще кое-що вам сказати. Понимаете, я теж жива людина і теж хочу любви, ласки, тепла, поваги і уваги. А посему, пользуясь случаем, коль пошла такая пьянка, режь последний огурец, я хочу нахабно звернутися до всіх, хто мене любить, і попросить доказати свою любов на ділі. А номера карточок я пере... зараз продиктую. Я до чого просто? Е, як тільки кожен з вас хоча б гривню пришле, враховуючи, що в мене живих підписників тільки в Ютубі сімдесят сім з половиною тисяч людей, рівно стільки мені треба, щоб військовій частині тридцять тридцять п'ять купити Мавік. Тим більше там теж є дівчата. Так давайте ми сьогоднішній день зробимо приємним ще одній військовій частині, яка офіційно прислала запит з печаткою мені на мій благодійний фонд з проханням придбати Mavic три Pro. І він якраз стільки коштує, стільки, скільки у мене підписників у YouTube. Я вже мовчу, що десять тисяч там в Інстаграмі, Фейсбук, Телеграм-канал. Всі, хто мене люблять, поважають. Хоча б гривню киньте. І я думаю, що ми привітаємо з Днем закоханих і з Днем Валентина цілу військову частину. Ну а що? Приходиться злоупотребляти своїми полномочиями і возможностями. Посему, записуйте, будь ласка. Номер е, карточки Монобанка п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять двадцять п'ять десять сімдесят один дванадцять. І номер привата п'ятдесят три шістдесят три п'ятдесят чотири двадцять дев'яносто вісім сімдесят три п'ятдесят дев'ять сорок вісім. Диктую, бо вже почали виставляти е, під мої фотографії шахраї свої рахунки. Дуже уважно, будь ласка, спостерігайте за тим, що виставляють. У мене завжди рахунок Монобанка, рахунок Приватбанка і PayPal Osker собака ukr точка нет. Друзі, я багато не прошу. Мені на Mavic три Pro. І ми привітаємо ще одну військову частину тридцять тридцять п'ять, яка офіційно з листом звернулася на мій благодійний фонд. Та що, ми хуже Притули чи що? Тільки той Пінчук краде гроші, а ми по копійки збираємо нашим хлопцям. І поки точиться війна, ну, мені не до свят. Та я думаю, вам теж. Сьогодні всю ніч пакували, тринадцять ящиків спакували. Зараз везу на нову почту. Приятно ж? Приятно. Ось скоро хлопці будуть відео присилати з подяками. А це все завдяки вам. А я що? Я так, маленький інструмент в ваших руках. Тому всіх з Днем закоханих. І давайте залишатись людьми, любити одне одного і кохати одне одного. Кохайтеся, але не з москалями. Кохайтеся і розмножайтеся. А то ця влада все хоче нас знищити, істребить і зменшить кількість нашу, починаючи з ковіда. У них ніхера не вийде. Щастя всім, миру, злагоди, терпіння і Божого благословення. І всі по гривні, можна й по тисячі. Всі, хто мене любить. Я щас провірю, хто мене любить. Щастя всім.